Пити, не пити, пити, не пити, пити. Це не якась гра або філософська дилема, це алкогольна політика радянського уряду, яка мала вигляд якогось знущання з громадян. Бо за весь час існування С Р С Р тодішні очільники Кремля не могли визначитися, чи вони борються із зеленим змієм, чи активно споюють власне населення. Поїхали розбиратися. Все почалося з вождя світового пролетаріату Леніна. У своїй концепції бачення майбутнього він прописав, що у соціалістичному суспільстві немає місця алкоголю. Але його соратники щось не надто підтримали Ілліча, тому як тільки він назавжди відійшов від справ, вони ініціювали швидке виробництво алкоголю, бо держбюджет треба було поповнювати. На ринку з'явилася тоді відома горілка «Риковка», яка отримала назву на честь тодішнього голови Ради народних комісарів Олексія Рикова. Вона мала міцність тридцять градусів. Тоді гуляв такий анекдот. Риков спеціально ввів продаж горілки у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, бо йому треба було заливати горе після смерті Леніна. Він плакав, пиячив, пиячив без кінця. Ймовірно, хотів, щоб його горе розділила аж ціла країна та пиячила разом з ним. Але, ймовірно, обивателя не дуже вдовольнила міцність Риковки, бо вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в С Р С Р почали випускати алкогольні напої міцністю у тридцять вісім градусів. А вже коли Сталін повністю захопив владу в державі, горілка почала литися рікою. Хоча в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він наче оголосив про боротьбу з пияцтвом. Втім, це були лише слова. У С Р С Р не лише збільшили обсяги виробництва горілки. Цей продукт був один з небагатьох, який продавали не за картками. У країні голод, незрозуміла карткова система, репресії, але пиячити населенню можна досхочу. А після Другої світової війни в С Р С Р взагалі вартість алкоголю постійно падала, то на тридцять відсотків, то навіть на сорок дев'ять відсотків. Напевно, всі чули про наркомівські сто грамів, які видавали перед боєм радянським солдатам під час Другої світової війни. Уявіть, скільки людей повернулися з фронту з проблемами алкоголізму. А що радянська влада почала розв'язувати цю проблему? Ні, лише поглиблювати. По всій країні з'явилися радянські паби, які називали наливайками. Тут за чаркою або келихом гарячительного спивалося все трудове населення. А чого б ні? Для радянського керівництва це був дієвий спосіб тримати народ під контролем на фоні тих жахіть, які творилися в державі – безробіття, голод, розруха, продовження репресій. Після смерті вождя народів його наступники Хрущов та Брежнєв вирішили боротися із зеленим змієм. Що вони тільки не робили? Зачиняли кіоски з розливним алкоголем, підіймали ціни на спиртне, активно відкривали витверезники, лікувально-трудові профілакторії, ініціювали випуск серії пропагандистських відео про шкоду алкоголю. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Ц К К П Р С навіть видало постанову про заходи із посилення боротьби з пияцтвом з аж сто десятьма пунктами. Але попри це випуск алкоголю продовжувався, і ще в цьому допомагали самогонщики та виробники сурогату. За різними оцінками, якщо рядовий громадянин у шістдесятих роках споживав у середньому понад чотири літри алкоголю на рік, то в сімдесятих роках ця цифра збільшилася в два рази – понад вісім літрів на рік.
А на початку вісімдесятих громадянин вже випивав десь десять і п'ять літрів на рік. Що ж тут сказати? ес ер ес ер – держава абсурду. Тут вони борються з пияцтвом, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році виходить фільм про пияцтво. Це ми про іронію долі чи з легким паром, що стала справжньою іконою кінематографу совка, яке щороку крутили перед Новим роком і після розвалу ес ер ес ер. У період застою ходив анекдот. Приходить Брежнєв на завод і підходить до працівника за верстатом, питає його про те і про те, а потім каже: а якщо приймеш стакан, зможеш працювати? Зможу. А якщо два стакани? Зможу, Леонід Ілліч. А літр? Так працюєш. Також тоді була така традиція. Наприклад, у шістдесятих роках збиралися біля якогось генделя троє чоловіків та скидалися по карбованцю. Купляли пляшку горілки за два вісімдесят сім карбованців, а тринадцять копійок, які залишилися, йшли на покупку плавленого сирка «Дружба» для закуски. І цю традицію називали «сообразіть на трьох». Пік боротьби з пияцтвом в ес ер ес ер припав на період правління генсека Горбачова. Він переплюнув своїх попередників. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році це ка ка пе ер ес та Рада міністрів ес ер ес ер видають постанову про заходи щодо подолання пияцтва та алкоголізму, викорінення самогоноваріння. Тепер не лише активно працювали витверезники, за офіційною статистикою понад півмільйона людей потрапляли у ці заклади за рік. Та закривалися лікеро-горілчані магазини, а й знищувалися виноградники та переорієнтовували виробництво підприємства з алкоголю на іншу продукцію. Лише у Криму знищили близько сорока відсотків виноградників. Для порівняння, таких втрат не було навіть у роки Другої світової війни. І все це відбувалося під гаслом «Тверезість – норма життя». При цьому за пияцтво людина могла отримати штраф або бути виключеною з партії чи звільнена з роботи. А майже п'ятнадцять мільйонів людей загнали до Всесоюзного добровільного товариства тверезості і ввели обмеження по часу на купівлю горілки. Якщо обиватель хотів придбати її, то він мав встигнути в нечисленні магазини, де біленьку продавали з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. При цьому треба було простояти в величезній черзі. Ну і, звісно, піднялася вартість горілки з приблизно чотирьох і п'яти до дев'яти карбованців за пляшку. А скільки виготовили плакатів на антиалкогольну тему, якими обліпили заводи, держустанови, вулиці та навіть двері та стіни біля торгових точок, де продавався алкоголь. Але жодним чином це не діяло на народ, який вів просто нерівну боротьбу з антиалкогольною кампанією. Для них рятівником стали самогонники, які виготовляли сумнівної якості сурогат, кустарне самогоноваріння, а також налагодили підпільне виробництво на деяких держпідприємствах. Через дефіцит алкоголю люди почали вживати спиртовмісні речовини, одеколони, засоби для миття скла та навіть зубну пасту. У довжелезних чергах гуляв такий анекдот. Відповімо на безалкогольні весілля непорочним зачаттям. Тоді телебачення та радіо пропагували безалкогольні весілля та новорічні застілля з лимонадом. Тому радянський обиватель нагородив Горбачова прізвиськом «Лимонадний Джо». Був і такий анекдот. Стоїть велика черга за пивом. Наприкінці черги один чоловік каже: ну дістало мене так жити, піду та вб'ю Горбачова. І пішов, десь через якийсь час повертається, його питають: ну як, вбив? Ні, там ще більша черга. Чим закінчився цей абсурд з Горбачовським сухим законом?
Держава втратила десятки мільйонів карбованців через перехід алкогольного ринку в тінь, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році радянській владі взагалі довелося згорнути антиалкогольну кампанію. Може, зрозуміли, що ці методи не просто неефективні, а безглузді, а може, згадали сухий закон в С Ш А першої половини двадцятого століття. Тоді американський уряд спровокував розвиток бутлегерства. Це нелегальне виробництво алкогольної продукції та його розповсюдження. Але, гадаємо, тут все було прозаїчно. Тоді у період дефіциту держбюджет просто втратив мільярди карбованців. Цікаво, що жоден з керівників радянської держави не відмовляв собі у задоволенні випити чарку. Так як розумієте, на них сухі закони не розповсюджувалися. Так Сталін віддавав перевагу червоному грузинському вину, Хрущов горілці, Брежнєв зубрівці, а найпалкіший борець з алкоголем Горбачов – коньяку. І, звісно, вони пили лише якісні напої, тоді як звичайному обивателю доводилося іноді труїтися сурогатом. І тепер у таку безглузду радянську дійсність хочуть повернути українців нинішні очільники Кремля? Питання риторичне. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.